Привіт, Білочко!
Привіт, добрячок, і малят я теж вітаю.
Вітаю, мої дорогі друзі! Білочко, коли ти до мене йшла, ти нічого цікавого не помітила?
Я цікавого? Ні. А що я повинна була цікавого помітити?
Ну, таке щось яскраве на темному фоні не помітила?
Яскраве, та ще й на темному фоні.
Ну що, не здогадалася?
Ну, поки що ні. Що ж це може бути?
Ну, добре, добре. Ще одна підказка. Я думаю, що після неї ти обов'язково здогадаєшся.
Давай вже підказуй.
Це диво видно в темний час доби.
А, здається, здогадалась.
Ну і що ж це що?
Напевно, це темне небо з зірочками.
Молодець, тепер здогадалася.
Так, зоряне небо дійсно таке гарне. І як Богу прийшла така думка так гарно все створити?
Це тому, що він мудрий, дбайливий та люблячий.
Так, мені мама розповідала про чудесні Божі творіння.
Правда?
Так,
Ну і що ж вона тобі розповідала?
що Бог створив нашу землю.
А ще про що?
А ще розказала, що за чим він творив.
Ну і що ж за чим він створив?
Ну, у перший день він створив світло,
Так, справді.
а в другий день небо і воду, а в третій сушу, добрячок, і моря.
Так. Правильно.
На четвертий сонце, місяць і зірочки.
Бачиш, Білочко, Бог ці прекрасні зірочки створив у четвертий день.
Ага.
Ну, а що ж він створив в п'ятий день?
П'ятий день він створив риб і птахів.
А нас в який день він створив?
А нас та й всіх інших тварин Бог створив в шостий день.
А людей в який день він створив?
А людей теж в шостий день.
То яка ж ти молодець, ти все запам'ятала.
Почекай, я ще не закінчила.
А що ти ще забула?
Сьомий день Бог спочив і поблагословив цей день.
А як ти думаєш, для кого Бог це все створив?
Все навколо він створив для нас, а нас створив усіх для себе.
Ну, це дуже добре, що ти все так гарно знаєш і розумієш.
От бачиш, а мені мама розповіла, і я все запам'ятала.
Яка ж у тебе хороша пам'ять?
Добрячок, а тобі теж твоя мама розповідала про Ісуса?
Та звичайно ж, а ти думаєш, звідки я міг би все стільки знати?
Ну, може, ти в Біблії сам прочитав?
Ну, звичайно ж, потім прочитав ще раз та й не раз. А от перший раз мені теж, як і тобі, мама розповідала. Ти знаєш, Білочко, я тут, до речі, одну історію пригадав.
Про що?
А історія про одного доброго майстра.
Майстра?
Так.
І що ж робив цей майстер?
Цей майстер робив з дерева різні речі.
Які різні речі?
Він майстрував різні столи, стільці, шафки, різні предмети побуту, навіть майстрував різних ляльок, шкатулки, гребінці, деякі дерев'яні інструменти.
Як чудово!
Та дійсно, з дерева можна зробити багато різних корисних речей. Ти знаєш, Білочко, у мене навіть тарілки, ложечки та виделки є з дерева.
Звісно, а у мене зараз виделки і ложки зроблені з металу, а тарілки з глини.
Правильно, Білочко, з кераміки.
А як називають такого майстра, який майструє з дерева?
Ця професія називається тесля.
О, Тесля! А я знаю, що Ісус теж був Теслею.
Так, Білочко, дійсно Ісус теж був теслею.
Значить, він теж умів з дерева майструвати різні речі.
Та звичайно ж вмів. Цією професією тато Ісуса, якого звали Йосип, заробляв собі на хліб та для своєї сім'ї.
А хто ж навчив Ісуса цьому ремеслу?
Та, звісно ж, його тато і навчив.
Як це? Зараз, щоб навчитись чогось, треба йти на спеціальні курси, закінчувати якийсь університет.
Та, звісно, зараз у нас так. А раніше, в часи, коли іще жив Ісус, батьки передавали свої знання дітям. Тому діти, онуки і навіть правнуки – це цілі покоління, займалися одним і тим же ремеслом.
Цілі покоління були майстрами?
Так, а ти знаєш, Білочко, зараз вироби з дерева дуже цінуються і дорого коштують.
Чому це?
Тому що це дуже непросто зробити щось з дерева. Багато часу потрібно для цього і докласти багато зусиль.
Нічого собі!
Справді, це дуже ретельна робота, робота з дуже маленькими деталями.
Так, на це потрібно велике терпіння.
Справді, ось тому і вона дорого коштує.
А мені теж Доводилось виконувати таку роботу.
Що, правда?
Так.
І що ж ти робила?
Нас у школі вчили шити вишиванку, і там треба було дуже-дуже гарно вишивати хрестиком.
Так, це теж дуже складна робота, тому що треба вміти рівненько вишити сорочку.
Угу.
І для багатьох це дуже складне завдання.
Значить, нам потрібно робити все старанно і з терпінням.
Молодець, Білочко, ти прийняла правильне рішення. Любі хлопчики й дівчатка, якщо ви взялися за якусь роботу, виконайте її якомога краще. І тоді ви зможете сказати, як Бог, вельми добре. Ну і вам, звісно, самим буде дуже приємно подивитися на свою роботу.
Справді, добрячок.
Білочко, на жаль, підійшов до кінця час нашої програми. Ну і нам потрібно прощатися з нашими друзями.
Так, на добраніч вам, малята.
І солоденьких вам снів, хлопчики та дівчатка.
Тиха нічка землю вкрила, зорі в небі засвітила. Очі вже стуляють, вії знов у снах приходять мрії. Очі вже стуляють вії знов, у снах приходять мрії знов, у снах приходять мрії.